Житомирянка Світлана не вперше приходить до центру обслуговування клієнтів із різними питаннями. Сьогодні вирішила звірити покази лічильника. Говорить, тут завжди приємне обслуговування та професіоналізм.
Прийшла звірити показник, бо я деякий час не була тут, була за кордоном і хочу з'ясувати свої питання такі. Чітко мені відповідають на мої питання, толково, розумно, ну, все нормально, мені подобається.
Першою відвідувачів завжди зустрічає кол-менеджер Анастасія. За день, говорить дівчина, звертається понад сто людей. Найчастіше цікавлять такі питання.
Чаще всього звертаються клієнти з такими питаннями, як переоформити особовий рахунок, наприклад, роз'яснення по особовому рахунку, по показникам. Також, якщо це новобудови, то це первинні пуски, реконструкції, наприклад, бізнес, да, юрособи також до нас приходять.
Якщо це доволі прості питання, такі як встановлення додатку або передача показників, кол-менеджер може надати допомогу самостійно. Загалом по Житомирській області працює сімнадцять таких центрів обслуговування.
Основна мета центру обслуговування клієнтів – це надання кваліфікованої та повної інформації споживачам природного газу. Ми працюємо з восьмої до сімнадцятої години без обідньої перерви.
Однак під час повітряної тривоги заклад зачиняється і відвідувачів просять пройти до найближчого укриття. Та насправді, кажуть фахівці, не кожне питання потребує візиту до центру обслуговування. Багато проблем можна вирішити дистанційно.
Закликаємо, перш ніж йти до клієнтського простору, подумати, чи дійсно це питання можна вирішити онлайн, адже у нас працюють і онлайн-сервіси, і є офіційна сторінка у Фейсбуці. Я думаю, для користувачів соціальних мереж це буде набагато зручніше, легше, оперативніше і швидше. Написати на нашу сторінку у Фейсбуці, знайти її можна за пошуком в системі мережі Фейсбук, Житомирська філія газмережі, написати е, запитання своє в приватні повідомлення, ми проконсультуємо. Дійсно, є випадки, коли потрібно звернутися до клієнтського простору, ми підкажемо.
Також на сайті Житомирської філії газмережі можна створити особистий кабінет, який також полегшить вирішення деяких питань. Варто зазначити, що на період новорічних свят центр обслуговування клієнтів працюватиме у звичному режимі.
Ми працюємо двадцять п'ятого грудня і першого січня, повний робочий день з восьмої до сімнадцятої години без обідньої перерви. Але звертаємо увагу споживачів, що під час повітряних тривог також наші центри закриваються. Тому будемо раді вас бачити.